Всім привіт! Замовила малому розвиваючі книжечки. Зараз буду разом з вами розпаковувати і подивимося. Замовляла вперше. Дуже цікаво, як, наскільки вони якісні. Дивіться, яке пакування гарнесеньке. Так, зі стрічечкою в кульочку. Ну що, будемо відкривати наші книжечки? Давай. Допомогти? Давай. Отак тягнемо за ниточку. Отак. Кожна книжечка в своєму пакетику, в своєму кульочечку закрита. Давайте дивитися ближче. І так, перше це в нас е, вуса, лапи, хвіст. Так, відкриваємо кульочок. Оп, ось так. Відкриваємо. Поки я відкриваю ту, малий відкриває вже наступну книжечку. Дістаємо. Оп. Оп. Дістаємо з кульочка. І тут у нас дуже багато різних наліпок. Так, на першій сторіночці. Хто це? Хто це? Собачка. Прибираємо. І тут її будиночок. Тут у кожного звірятка є свій будиночок. І ось так на свій будиночок ми приліпляємо. Подивіться, бачите, кожна запаяна. Ось так, дуже великі поля йдуть. Дитина не розгризе, не витягне. Приліплена, сподіваюся, міцно приліплено. Це покаже вже час, бо мій дуже любить все гризти. І пташка в нас живе в гнізді, ось так. А рибка в акваріумі. Ні, в тебе все навпаки? Ну, добре, хай буде так. Так, далі у нас тут звірятка, які розмовляють, бачите, кожне звірятко му, гав. Тут треба знайти дитинча, бачите, дитинча тут у нас приклеєне. Чіпляй назад, чіпляй. Тут іще у нас є звірятка. Жабка ква-ква, кут-куда. Чіпляй, будемо далі дивитися, чіпляй.
І наступне, чіпляй. Да, отак, чіпляй. Молодець. Тут у нас іще дітки. Ну так, чіпляй, будемо дивитися. І ще звірятка, бачите, вони тут теж у нас від'єднуються на всіх сторіночках. Ось так, змія до змії. Ні-ні, чіпляй назад, чіпляй. Давай оцих отак чіпляй. От ще в нас тут дитинчата. Так, чіпляй назад панду. Панду назад чіпляй. Отак, молодець. А тут у нас пазлики, бачите, тут шматочки отак прибираються. І ось так пазлик складується. Пазлик має геометричні фігури, які також можна вивчати. Овал, трикутник, чотири... квадрат. Чіпляй. Ось так, молодець. Давай ще і будемо перевертати далі. Ну, хай буде так. Ось така книжечка. Дуже цікаве кріплення. Подивіться. Так, давай другу відкривай, давай. Так, і друга. Ось такий пізнавайлик. Все, дитині вже більше нічого не треба, ми вже сидимо, граємося. Оп. Отак. Опа. І ось такий в нас ще пізнавайлик. Тут у нас овочі, фрукти, ягідки, така, такий город у нас тут. Всі знімаються. Всі на липучечках. Тут у нас ідуть ось ціленький намальований і ось такий шматочок ми його шукаємо, його серединку. Тут ось слива і ось така розрізана слива. Далі у нас тут жучки. Оп, комашки, бачите, такі комашки. Тут ми комашку шукаємо і ось ми її знайшли. Хоп! Тут звірятка. Тут у нас є хвостик, і нам треба знайти, чий це хвостик.
Далі тут у нас морське дно. І, бачите, по тіні треба знайти всіх жителів. Далі ми тут вчимо кольори.
Вау.
Є отакі тюбики з фарбою. І тут кольори. Шукаємо їхній колір. І тут такі рюкзачки, в якому є по розмірам великий, середній і маленький. Відповідно, і фломастери. Бачите, тут великі, тут малесенькі. Підбираємо під кожен рюкзачок. Вчимо розміри. Ой. Тоже така цікава е, застібки, щоб не знялися. Поки малий не бачить, я вам покажу ближче. Ось так вони, бачите, аж закручені аж, аж туди. Ось така, така пружинка. Це дуже чудово, таким чином дуже важко малому буде зняти ось ці сторіночки. Ось такі в нас новенькі книжечки. Тобі подобається?
Так.
Клас?
Так, так.
Кажи клас.
Так.
Так. Чіпляй, чіпляй. На цьому у нас все. Всім дякуємо за перегляд. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!